Світлана Дімінштейн, Олена Славова, Сергій Носок в минулому випускники Житомирської художньої школи, працюють в різних техніках. Світлана Дімінштейн, наслідувачка творчості Віктора Шкуринського, активно працює в техніці акварелі. Це натюрморти, пейзажі, вітражний живопис.
Я постаралась через эти работы передать вот дыхание весны, которую вот уже наступило <laughs> несколько дней тому назад, чтобы немножечко отдохнули мы душой, телом, и легче стало тут дыхание, тут свежести появилось в нашей жизни.
Олена Славова на полотні комбінує рельєфи та контррельєфи, живопис зі скульптурними формами. Картини художниці просто дихають весною.
Взагалі я вважаю, що кожен художник має мати цей настрій весняний в душі, тому що якщо його не буде, то картини будуть дуже сумні. А оскільки ми живемо і пропагуємо позитив, то я думаю, що саме так мають виглядати твори, якщо вони ще переходять на глядача, і цей глядач також відчуває твій настрій і прага до перемоги, не дивлячись ні на що, то я думаю, що це буде вдале поєднання художника і глядача.
Особливо на виставці вразили полотна Сергія Носка. Художник творить яскравими кольорами, у позитиві, тим самим створює щось своє, індивідуальне, неповторне та дійсно нове. На запитання, в якому стилі працює, Сергій Носок відповів так.
Ну, я обіцяю пляшку шампанського тому, хто придумає, як воно називається, не знаю. Я не видумав.
На виставку відомі художники, чиї картини зберігаються в музеях та приватних колекціях в усьому світі, прийшли зі своїми учнями. Дітям є чому повчитися.
Ця виставка мені дуже сильно сподобалась. Тут всі картини дуже гарні і виконані в професійному стилі. Але найбільше мені сподобався стиль Носка Сергія Олександровича, так як він дуже гарно передає тінь і світло. Також у нього дуже оригінальна подача картин.
Дійсно, подача картин у Сергія Носка справді оригінальна. Виставка під назвою «Провесінь» буде працювати впродовж місяця.